Української чоловічої суперліги. Ну і зараз номер дев'ятнадцятий Олександр Южбабенко, двадцятий номер Віктор Маломан, місто Київ, арбітр-хронометрист Владислав Сміновський, місто Київ. Ізмаїл зараз в атаці, але заважає закинути п'ятнадцятому номеру команди Одеса Олександру Колесникову. Іде гонитва в першу чергу зараз за Донбасом, тому що, тому що Донбас у турнірній таблиці. Сейв від Леонтьєва. Ну, коли Леонтьєв є таким фактором, який дозволяє не пропускати більше. У вигляді закинутого м'яча сам собі подарує. А ще одна спроба у Кари. Ну, я думаю, Леонтьєв зараз спеціально не буде пропускати, і, звісно, кидок не вдається. І, скажімо так, подарунків на день народження, але проти цього, проти цього Вадим Леонтьєв. М'яч у сітці зараховано. сорок п'ятий номер, це у нас жовтоножка, але я думаю, це було хороший момент. І ефектно перекидає голкіпера. Попередження про пасивне ведення атаки. Карра проти цього, але хорошу передачу, це не удар. Це саме пас був. І Микита Ішкін. Навіть в меншості Одеса закидає тут Леонтьєва також. Маломан. Саварин. Команда в синьо-білому. В цій атаці прекрасно. Знову кидок. Леонтьєв все ж таки пропускає. І спроба одразу відповісти. Хороший момент. І гол у відповідь. І от тепер сирена. Одеса перемагає Ізмаїл за підсумками першого тайму сімнадцять тринадцять. Закинути, але Леонтьєв. Це і, відповідно, стати ближчими до перемоги, але шикарний кидок від Віктора Маломана. Кидок Ізмаїл. Маломан. Це розігруючий та півсередній. Хороша передача. І тут непогана комбінація і активну комбінаційну гру. Кидок заблоковано, але м'яч все одно влітає у ворота Ізмаїла. Комбінації розігруючі. Передача непогана і удар ще краще Віктор Цитряк. Тепер вривається сюди Маломан і Скажімо так, ще, можливо, не точних зв'язках, та не закидає Вакула і одразу намагався врятувати м'яч, як стійка, але не вийшло. Ну, стійка, я маю на увазі, тільки що врятувала ворота Одеси. І класний кидок. Намагатися вичавлювати максимум з епізодів, які дають. Реалізовує у відповідь одразу, одразу Віктор Маламан. Чемпіони чинні. Лідери, ну, маю на увазі, Вакула прискорюється, але пас назад віддає і Коваленко. Також один з лідерів команди. Кидок. Таке може бути, але Одеса сьогодні дійсно проводить дуже хороший матч. Ізмаїлу, можливо, десь вдачі не вистачає. Намагався під, скажімо так, підігріти інтригу, але Одеса спершу вийшла вперед, потім Ізмаїл перехопив лідерство. Ну а далі все ж таки, ну і о шістнадцятій нуль нуль за київським часом Одеса зіграє з Донбасом. Ну і п'ять, чотири, три, два, один. Ну і зараз е, зрозуміємо, чи зарахують цей гол арбітри. Я так розумію, що не зараховують. Ну, менше з тим. тридцять дев'ять двадцять вісім. Тоді рахунок залишається. Дякую всім вам, хто дивився.